Всім привіт! Мене звати Liudmyla. Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене другий, ну, другий вже розклад буде по конвертах, розподіл грошей. Сьогодні в мене прийшли гроші чоловіка, зарплата, і я отримала на дітей по триста злотих до школи. Це в сумі виходить дев'ятсот злотих. Якщо на трьох, то триста на, на три буде дев'ятсот злотих. Чоловіка прийшла зарплата десять п'ятсот сорок п'ять і плюс дев'ятсот злотих це буде десять тисяч дев'ятсот п'ятсот сорок п'ять злотих. У нас получився такий дохід на сьогоднішній день. Сьогодні у нас дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, і цей будемо розподіл робити. Я зараз собі зробила отак, таку ще одну графу. Тут у мене йде комуналка, це типа оренда квартири. Так як ми живемо на орендованій квартирі, ми мусимо щомісяця платити гроші за оренду квартири. Оренду квартири ми скидаємо на рахунок для власника. Це я вже перекинула сьогодні з карточки. Від цієї суми я відниму дві п'ятсот, дві тисячі п'ятсот злотих я вже скинула. Комуналка в Україну я ще того разу скинула, не буду, цього разу я не скидаю. За інтернет ми заплатили сто десять злотих. За футбол син ходить в мене середній на футбол двісті злотих ми оплачуємо, теж це все через картку. Я їх не знімала, ніякі конверти я не буду на його заводити, бо нема смисла знімати, потім знову мені ложити. Кредит у мене ще є, я брала сину, у мене в сина поламався в середнього телефон, я мусила йому купити телефон. Це якраз було перед тим, як я їхала в Україну. Мені потрібно було гроші на лікування для тата на операцію. І, і ці ще телефон тут було трохи занадто. То я взяла в кредит, щомісяця ми платимо безпроцентний кредит, чотириста злотих я закинула сьогодні на, на кредит. І також я лишила ще гроші для чоловіка п'ятсот сорок п'ять злотих на... Там він собі, він зараз в роботі, то йому потрібні гроші. З тих грошей він собі візьме на заправку машини. Ось, ну це його гроші. Так, і зараз я від цієї суми, що в мене вийшло, десять дев'ятсот, десять дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, дев'ятсот, дев'ятсот, а, дев'ять, десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот дев'ять тисяч дев'ятсот. Щось я не то посчитала. Зараз, подождіть. десять тисяч п'ятсот сорок п'ять його при-, прийшло на карточку. Так, десять тисяч, вибачаюся, звісно, п'ятсот сорок п'ять прийшло на карточку, плюс дев'ятсот злотих в мене дитячих, і це виходить одинадцять тисяч, вибачте, що то я насчитала, одинадцять тисяч чотириста, одинадцять тисяч чотириста сорок п'ять злотих. О, це буде вір-, вірно. Вибачте, звісно, але без того нікуди, без помальованих. Так, і тепер від цих одинадцять тисяч чотириста сорок п'ять ми відмінусовуємо дві тисячі п'ятсот на квартиру, мінус сто десять на інтернет, мінус двісті на футбол, на гурт, за гурток ми заплатили, мінус чотириста за кредит і мінус п'ятсот сорок п'ять за, за маш-, на машину. Це, виходить, в мене має бути остаток тут сім шістсот дев'яносто. Отам тих грошей в мене має бути сім шістсот дев'яносто. Так, ну зараз подивимося, чи я тут правильно щось посчитала. Зараз ми з вами перерахуємо гроші і подивимося. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Так, тридцять п'ять на двісті. Це буде сім тисяч. Так, тут сім тисяч, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, шістсот сорок. п'ятдесят злотих в мене не хватає, так як я заходила, ще зняла гроші, і я заходила, е, в це, в магазин, на п'ятдесят злотих я скупилася продуктів. Так як завтра в нас субота, в неділю в нас взагалі магазини закриті, і мені терміново треба було купити хліба, молока такі дітям по мелочі, то я, в мене якраз вийшло п'ятдесят злотих. Я як буду розподіл робити на продукти, я на п'ятдесят злотих менше покладу, просто покладу. Запишу суму, а на менше, на п'ятдесят злотих покладу менше. Так, ну що, будемо розпочинати наш розподіл. Так, кладу я таку сюди гроші, щоб було вам видно.
Так, це мелоч, це сюди по п'ятдесят, тут по сто. Так, видно по їх? Трошки буду старатися, щоб було якось, якось зручно. У мене ще немає цієї підставки на, на ці гроші. І, і, і журнал у мене такий якийсь великуватий трохи. Я оце заберу, це сюди положу. О, так, буде видно. Перше, в мене йдуть конверти з накопичуванням. Так, найперше в мене конверт іде заначка наша, десять відсотків. Так, що в нас тут лежить? У нас з того розподілу лежить триста злотих. Так, є в нас триста злотих. Цей розподіл я ложу тільки п'ятсот злотих, п'ять відсотків відсчитую. Так, трошки мені гроші потрібні цього разу більше. п'ять відсотків я відсчитала, навіть трошки менше, нічого. Я ложу п'ятсот і в мене виходить, так, триста було, п'ятсот ложу, в мене виходить вісімсот. Записуємо. триста було, поклала п'ятсот і лише вийшло вісімсот. Так, заначка готова. вісімсот злотих у нас є. Депозит. Це у нас він просто називається так. Ми, ми його довго думаємо. Коротше, це взагалі це наше, тут ми собі збираємо на, на хату, ми хочемо купити. У нас є дом в Україні, але ми хочемо ще купити такий будиночок за містом. Машину хочемо нову купити, поміняти. Коротше, ми оце тут все будемо збирати. На що ми нам назбираємо собі, рішимо на першу суму, яка буде, те будемо купувати. Це ми сюди будемо ложити. Сюди ми ложимо на початок тисячу злотих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Положили. Так, у нас депозиті в нас було нуль. Поклали тисячу. Тисяча є. Так, є. Поклали, є. Так, тут ще в мене такі є оренда квартири. Тут я вам говорила, що я тут записую дві тисячі п'ятсот, я записую, це ми платимо просто за оренду квартири, там у нас трошечки входить і комунальних, а тут ми будемо відкладати нам окремо, ми ще платимо раз у два місяці за світло, і ще нас мають робити перерахунок за воду, бо ми ще за воду і за газ не платили, то тут ми з цих грошей теж маємо, от, типу, якби комуналка ще така, їх тут окремо платиться. Все. Сюди я поки положу триста злотих на початок. Я, правда, не знаю, ми цього місяця заплатили, в липні місяці ми заплатили триста злотих за одне світло за два місяці. Як там воно буде далі, не знаю. Ну, поки положила триста злотих. Так, у нас було Е, комуналка, комуналка. У нас було нуль, триста я поклала, триста в нас лишилося. Є. Так, це борги. Це борги, це я собі сама должна, винна гроші. І я хочу спочатку їх розміняти. сто, двісті, триста. Я по п'ятдесят сюди ложу, беру тут. Я вам розказувала, що я їздила в Україну, мені потрібно було срочно гроші на лікування. Лікування ми робили операцію татові, дуже серйозно, дуже багато нас обійшлося. Коротше, я посчитала, що з дорогою, з усім там витратами дітям оставляла, все, бо брала всі гроші, ну, як перевести в долари, в мене виходить, я собі должна на теперішній час п'ять тисяч доларів. Коротше, я буду по чуть-чуть собі віддавати. Тут у мене є, вона мені не горить, звісно, але я буду по чуть-чуть собі сюди складати. Тут в мене є триста злотих, я положу сто, це акурат буде у мене, виходить, сто доларів. Поки так буде. Так, борги. триста було, сто поклала, лишилося чотириста. Так, чотириста злотих є наші борги. Це раді цих боргів я і придумала собі оцю таку систему, щоб вести. Так, техніка побутова двісті, двісті злотих у мене є. Ось вам, мабуть, погано видно, я тут собі з цими конвертами. Так, побутова техніка двісті злотих в мене є. І так і буде лишатися двісті злотих. двісті злотих було, не поклала нічого, двісті злотих лишається. Так, побутова техніка двісті злотих лишається. Єсть таке одяг. Одяг в мене йде на, на п'ять чоло-, на п'ять людей. Це, до речі, в мене сім'я, я ж не сказала, у мене сім'я складається з п'яти чоловік. Це я, чоловік і троє дітей. Діти в мене віку шістнадцять, шістнадцять з половиною, п'ятнадцять, десять років для дочки. Тут ми будемо відкладати собі на одяг. Я на сьогоднішній день, у мене тут не видно геть цих грошей, я не знаю, якось так неудобно я сьогодні всілася. Так, на одяг я покладу, було в нас нуль, покладу я сьогодні п'ятсот злотих і буде в нас п'ятсот злотих. Так, ось так, п'ятсот злотих на одяг я поклала.
Одяг. Так, поки я ці конверти залишу, у мене є ще така найважніша процедура з цієї категорії, як я маю ложити чоловіку сюди в конверт. Це йому там було п'ятсот злотих на машину, на такі всякі його нужди. І тут мені ще треба йому на місяць, на всякі заправки, на все, поставити дві тисячі вісімсот. Раз, два, три, чотири, п'ять, тисяча. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, дві, чотириста і чотириста, вісімсот. Так, перераховуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, тисяча. Ну, не видно, га? Тисяча. Раз, два, три, чотири, п'ять, тисяча, дві вісімсот. Так, дві вісімсот кладемо до конверту. Було в нас на даний час нуль, нуль, дві вісімсот поклала, дві вісімсот лишається. Так, є щось в мене вже гроші кінчаються. Так, подарунки. Подарунки ми будемо збирати тут на всякі подаруночки собі. У нас тут в конверті нуль. Покладу я сюди. Так, в мене немає мілких грошей. Мені десь треба поміняти мілкі гроші. Тут нема.
Так, є, знайшла я. Тут зараз я собі трошки поміняю, бо я вже тут заплутаюся зараз. Так, подарунки. На подарунки я покладу всього-навсього поки що, щоб щось лежало в конверті до наступного розподілу покладу сто злотих. Буде сто злотих, так, сто. На подарунки кладу сто злотих, так, є. Так, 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 вибачайте, трошечки за таке якийсь безлад, але я ще тільки вчуся. Так, тут у мене ще такий є особливий конверт «Діти». Я його завела оце недавно, в тому розподілі в мене на першому не було. На, на цьому я завела. У мене тут нуль. Я хочу їм покласти поки що на перший, так як ще мені в школу потрібно покласти, на одяг я поклала. То я їм поки, вибачте, тут якась собака гавкає, вибачайте за звуки. триста злотих я кладу і триста злотих в мене буде. Так, триста. Знову в мене не буде мелочі, нічого, там вже в мене по п'ятдесят будуть. Так, триста злотих кладемо в конвертик діти. Це вони відносяться до накопичуваного, це ніякі там не, до, не, не дорога, нічого, це окремо, це просто я їм буду відкладати гроші. Так, подорож. Подорож. І в мене ще є така категорія, як продукти я мушу покласти. Так, я вам казала, що п'ятдесят злотих я вже взяла на продукти. Ми вже купляли сьогодні, заходили з цих грошей. Так, в мене он конвертик продукти. Що в нас тут є? О, у нас навіть тут двадцять злотих є, хорошо. Так, так, ми покладемо з вами, я мала покласти чотириста, маю покласти триста п'ятдесят, так? Так, беру двісті, двісті, триста п'ятдесят. Так, і двадцять у нас було. Получається триста сімдесят. Так, продукти двадцять злотих було. Пишу чотириста, бо ж я брала п'ятдесят. І виходить у нас двісті.
триста, триста п'ятдесят і ще тих п'ятдесят, чотириста, чотириста двадцять. Получається, так? Правильно я написала? Правильно, бо п'ятдесят злотих я вже потратила на їх. Я б так сюди поклала б. Все по, по-чесному. Так, продукти це йдуть сюди, в цю сторону, це не накопичувальний. Так, в мене ще є такі теж, я оце ще навіть не встигла його склеїти, бо не знайшла десь клею. Є, в мене я собі зробила такий конверт «Мрія собі». Так, я сюди хочу покласти на початок двісті злотих, щоб мені було. У мене було нуль, двісті, поклала двісті є. Це вони відносяться до накопичувальних. Знову в мене немає міл-, мілких грошей. Щось мені банкомат такі гроші сьогодні нехороші дав. Все по, все по. Так, добре, ми зараз зробимо так. Візьмемо категорію школа поки що. Категорію школа. У нас тут є, ось, у нас тут є сто злотих у нас лежало. Так, у нас тут є ще такі наклеєчки, нам мають дати ці подаруночки такі, ці наклеєчки, так. Ось. Трошки вас потривожу. Зараз як я ще скину цю, хочу, щоб вам все було видно, а воно ніяк не виходить видно. Так. Я хочу в категорію школа покласти триста злотих. Так я кладу тако чотириста я собі візьму, а ці я покладу сто назад. Так, то значить у нас тут так було. Було сто. Школа, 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 школа. Так, школа. Було сто. Поклали триста, получилося чотириста. Угу. Поклали чотириста. Так. А, поклали триста, получилося чотириста. Так, це сюди, до цієї категорії. Так. Далі в мене ще йдуть розваги. На розваги я хочу покласти поки що сто злотих. У мене тут поки що нема нічого. Я хочу поза-, трошки положу ці конвертики, бо конвертиків багато, а грошей мало. І кінчаються. Так, розваги було нуль, поклала сто, лишається сто. Так.
Розваги йдуть до накопичення. Так. Подорож. Подорож, подорож, подорож. На подорож я покладу все-таки двісті злотих. Так. На подорож була нуль. двісті кладемо, двісті в нас залишиться. У нас в конвертику нема нічого. Пустий конвертик, кладемо двісті злотих в конвертик. Поклали, поклали. Це до накопичувальних іде. Так, є ще в мене така категорія страховка. Я теж сьогодні його ще зробила, ще не склеїла, ще якось так неакуратно. Нічого, мене прийде зараз доня, то вона все мені переробить. Так, цей страховка, у нас йому нуль. У мене десь там до жовтня у нас кінчається страховка на машину. Я поки що положу сюди сто злотих, так, щоб мені трохи позакривати ці всі. Ось страховка, я ложу, дивіться, сто злотих. Так, я його склею потім. Поклали сто, лишається сто. Так, це туди до накопичувальних. Так, ну і все. У мене лишаються тепер оці такі повсякденні конверти. Тут у мене їх дуже багато пустих. Мені дуже вони потрібні там були гроші. Я їх обрала таке. Будемо зараз якось викручуватися з цього всього. Так, по порядку. Краса. У мене тут лежить триста злотих. Я хочу сюди покласти сто злотих, так як нам скоро стригтися треба буде йти. Всім я хочу покраситися, ще нігті я ще такі не пішла, не зробила собі. То я хочу сюди положити сто злотих. Так, краса. Де вона у мене? Ага. Краса у мене триста. Покладу сто, получиться чотириста. Так, у мене тут краса є триста, кладу сюди сто, звідси беру двісті, получається чотириста. Правильно? Правильно. Так, це сюди. Так, категорія здоров'я. Здоров'я я брала гроші, ми їздили до стоматолога, нас он ще тут назначено аж уже на вересень місяць. М. Е, так, ми їздили на, на, ну, на, на огляд. Так, то я покладу, у нас тут є п'ятдесят, здоров'я п'ятдесят, і я покладу ще п'ятдесят, і буде поки що сто, поки так. У нас ще до вересня є мій, є час трохи ще. У мене ще буде ще зарплата, ще я маю ще одні гроші на дітей отримати теж, то я там собі вже роз, трошечки розкидаю його все.
Так, категорія хімія. В хімії мене пусто. нуль. Я теж брала звідси гроші. Так, покладу я сюди, щоб лежало сто злотих. Покладу сюди сто злотих. Хімія нуль, сто, сто лишається. Так. Так, так, так. Транспорт. Категорія транспорт. Я ще хочу покласти. У мене тут є сімдесят злотих. У мене є в категорії транспорт сімдесят злотих. Транспорт. Транспорт. Ще його не бачу. Не написала. А, є сімдесят осталося. Я покладу п'ятдесят і буде сто двадцять. Так. Ага. Я візьму цими мелкими собі. Отак. На транспорт мені потрібні мелкі. п'ятдесят, сто, сто двадцять. п'ятдесят, сто, сто двадцять. Так, так. Так, категорія транспорт. Поклали. Поклали сюди. Так, ну і що тут у мене лишається? Лишається в мене категорія інтернет. Я теж звідси гроші брала. Я покладу, не, не, ой, не інтернет, а мобільний зв'язок. Інтернет я вже заплатила. Я покладу на мобільний, у мене нуль. Я покладу двісті і в мене буде двісті. Так, буде в мене двісті. Так, щось я не, не то собі порозраховувала. Нічого. Якось зараз дамо ради. Так, категорія гігієна. У мене нуль. нуль, нуль. Так, у мене нуль. Я покладу сюди п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто цю мелоч. Хватить мені її. дев'яносто злотих я поклала. Так, пишемо гігієна дев'яносто, дев'яносто. Так, сюди. Ну і в мене лишається комуналка в Україні. Я вже хоч за неї закинула гроші, але у мене осталися двісті злотих, то я собі їх покладу сюди на всякий случай. Так, то я його сюди собі запишу. Вже тут комуналка.
Там не тільки комуналка, там ще я на собачку даю, на так, нуль, двісті. Батькам трошки на всякі солодощі даю, таке там їм скидаю. І за комунальні там послуги плачу. Ну, все, на цьому в мене гроші вже закінчилися. Конвертики мої на цей раз всі з грошима лежать. Так. Тут у мене накопичувальний, тут у мене повсякденний. Ось. Ну, будемо продовжувати далі. Поки що мені цей тиждень сподобався. Слідуще в мене буде надходження коштів десь п'ятнадцятого-шістнадцятого серпня. Я ще маю отримати на, на своїх діток кошти. Теж будемо робити розподіл. Всім пока-пока, до нових зустрічей!